Що таке продуктова матриця і як це пов'язано із таргетованою рекламою? Продуктова матриця, якщо в двох словах, то це асортимент ваших продуктів. Дивіться, в товарному бізнесі тут все зрозуміло, в принципі, тут нічого пояснювати. Це ваш асортимент, який у вас є на складі. Тут у нас розмова піде про просування продукції або послуг, або продуктів, інфопродуктів експертів, таких, наприклад, як психологи, таких як юристи, нутриціологи тощо. З першого погляду у такого експерта є, що там є, ну, наприклад, є консультації, да? Але при таргетуванні тільки на одну послугу ми втрачаємо багато клієнтів потенційних, які могли би купити щось інше. Наприклад, що це може бути в випадку експерту? Це можуть бути безкоштовні лід-магніти, такі як чек-листи або якісь гайди. Далі, на них ми ловимо підписників, які не купляють, а потім прогріваємо їх в сторісах, там, в рілсах. Далі, це невеличкий інфопродукт, так званий Tripwire, да, який ми продаємо за невеличкий чек, там 250-350 гривень, наприклад, да, тобто, і цим самим ми привлікаємо вже платіжоспособну аудиторію і перших своїх клієнтів, і на цьому міні-продукті ми прогріваємо до основного продукту. Далі, наприклад, це може бути великий курс, який продається на всіх попередніх етапах контакту з нашими клієнтами по тій самій моделі AIDA, про яку я вже вам розповідав. І ще також в цьому випадку є і консультації. І так, у нас вже не одна якась послуга, консультація, у нас чек-листи, у нас гайди для безкоштовного залучення, у нас міні-курс для залучення перших клієнтів і відбиття реклами, і у нас основний курс, і у нас наші консультації. Це в будь-якому випадку краще, ніж якась одна послуга. І таргетовану рекламу буде запускати більше, буде більше варіантів і буде більший профіт. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій інстаграм, буде багато цікавого.